Знаєте, що мене здивувало в Німеччині? Те, що тут жінки не очікують від чоловіків нічого. Взагалі. Німкені не шукають сильного плеча. Вони не чекають, що хтось їх утримуватиме чи буде вирішувати їхні проблеми. Вони самі вирішують. З одного боку, це круто. Вони незалежні, фінансово забезпечені, ніхто їм не вказує, що робити. З іншого, їхні чоловіки теж не відчувають потреби бути опорою. Для українських жінок це шок, бо в нас жінка хоче відчувати, що за чоловіком, як за кам'яною стіною. Вона може бути сильною, успішною, але їй важливо знати, якщо щось трапиться, є на кого покластися. На кого можна покластися в Німеччині? На чоловіка? Ні. На державу. В Німеччині є закон, якщо один з партнерів заробляє недостатньо, інший має його забезпечувати. І це не жест доброї волі, це закон. Але це стосується і жінки, і чоловіка. Тобто, якщо у тебе чоловік безробітний, ти його утримуєш. Як ти думаєш, це справедливість чи просто інша крайність?